Кулі. Син звертається до найдорожчої людини в житті, до мами.
Мама, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Отже, зараз прошу вшанувати героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Дякую.